Привіт усім! Шево, десь я вже бачив цей символ.
Дай-но погляну. Це гривня, а на ній символ влади князя тризуб.
Тризуб! Хіба ж це не герб України?
Сьогодні так, але у нього древня історія. Ми у Київській Русі. О, князь сьогодні сердитий, бо давно вже наказав ремісникам та писарям символ державної влади підготувати. Та нікому не вдається потішити князя.
Це у всіх язичників є, у руських, у римських і навіть німецьких. Рано такий герб, у нас ще й класу робітничого нема. Зате воїнів скільки. Красиво, але якось просто. Може, краще навіс не чепити? А це ще що таке? А, це автопортрет. Ех, не те, все не те.
І щоб не приносили митці Русі, нічого князеві до вподоби не було.
Коли не можете ви мені догодити, піду я в ліс.
Не покидай нас, сонцеликий княже, не залишай Русь матінку без захисту свого.
Піду я в ліс до волхва, язичницького чарівника, може, магія тут зарадить.
Недобра слава ходила про волхва, що у лісі живе. Вірні слуги проводили князя з надією та страхом. І хіба що не хрестилися, але тоді християнства ще не було.
Яке це місце моторошне? Може, ми князя у дворі почекаємо?
Злякався малий.
Хто злякався? Я? Ніколи. Втік, здається.
Текти то втік, але де ж тепер князь?
Я думаю, він нас дожене.
Доброго дня, старче. Чи не допоможеш мені порадою?
Якщо буде на те моя воля.
Бажаю я герб мати, і щоб була у ньому сила незвична.
Сила різна буває, тобі яка треба?
Сила? Хм. Сила води, щоб небезпеку оминати, сила землі, щоб на ногах твердо стояти, сила вогню, щоб серце не охололо, і, і силу сокола, щоб непомітно та влучно ворогів розбивати.
Жадібний ти на силу, князь, але ходімо, подивлюся, яка ж сила у мене для тебе знайдеться.
Волхв вислухав князя і погодився йому допомогти. Повів він князя та дружину на ритуальну поляну, де він магію творив.
О боги руські, подаруйте мені символ княжої влади, щоб державу хоронив від небезпеки та недолі, і наповніть його силою землі вічної, вогню праведного, води стрімкої та силою сокола.
Чарами та силами природи створив Волхв сильний чарівний символ і подарував його князеві.
Маєш герб та символ держави руської. Буде віднині він тризубом називатися. Тільки пам'ятай, що тризуб охоронятиме державу від усіх завойовників, і навіть від тебе, князю, якщо забудеш свою присягу.
Ось такий подарунок залишив по собі мудрий чарівник.
І що справді у тризубі така сила?
Не знаю. Але у ті часи, коли знак цей був втрачений, була Україна розділена та підкорена. Але ж це все лише легенда. <laughs> Хіба ні?
Ще одна легенда повернулася. До зустрічі!